Доброго ранку, діти! Запрошую вас на ранкову гімнастику, яка називається «Веселі літери». І перша вправа, яку ми з вами виконаємо, ходьба на місці з плесканням долонь перед грудьми. Давайте спробуємо. Молодці! Наступна вправа – ходьба на носочках на місці. Ручки на пояс, стаємо на носочки і ходимо на місці. Чудово! Тепер походимо на п'ятках. Також руки на поясі, стаємо на п'ятки і походимо. Молодці! А тепер побігаємо на місці також. І відновимо наше дихання ходьбою на місці. Молодці, малята! Що ж, малята, переходимо до комплексу загальнорозвиваючих вправ. А допоможе нам в цьому ось цей кругленький веселий м'ячик. І перша вправа – піднімання рук догори почергово. Піднімаємо м'яч догори, подивилися на нього, заховали за спинку, міняємо руку. Працюємо, малята! У вас добре вийшло. Наступна вправа – нахили тулуба вперед з підніманням рук догори. Ніжки на ширині плечей. Піднімаємо ручки догори, нахиляємось, торкаючись м'ячем підлоги, розгинаємось і знову піднімаємо руки. Працюємо, діти!
Молодці! Наступна вправа – піднімання ніг угору по черзі. Для цього нам, малята, потрібно сісти на підлогу. Випрямити ніжки і передавати м'яч під піднятою ногою. Наступна вправа – відведення рук у сторони по черзі. Для цієї вправи нам з вами потрібно стати на коліна. Ось так, діти. Розпочинаємо. Ви добре впорались із цим завданням. Наступна вправа називається стрибки. Наше з вами завдання – перестрибувати м'яч з правої та лівої сторони. Давайте спробуємо. Молодці, мої розумники! Ну і завершуємо нашу ранкову гімнастикою ходьбою на місці з махами рук. Що ж, малята, бажаю вам міцного здоров'я та гарного дня!